Здорово, банда. Сьогодні на об'єкті доробляли деяку мілочовку. І зараз покажу, що в принципі вийшло. Отже, ми зробили злив, перемістили вперед, так само витягнули шпильки, каналізацію, на воду подачу, бо переігралось через оцей откосик, що треба винести на п'ятнадцять сантиметрів. Потім в туалеті для інвалідів ми проштробили. І такий гіпсокартон трохи прийшлось побавитися з профілем. Вивели. І в сусідній кімнаті таке саме. І також у нас була установка пожежного гідранта. Тут один і там в кінці другий, але ми його не встановили, бо він був побитий при транспортировці. Власне кажучи, він був більший, він був розміру майже з мене, а я не маленький, метр вісімдесят росту, як не як. Збоку побитий, пом'ятий, поцарапаний. І ми його відправили назад на фабрику, щоб його поміняли. І, в принципі, на сьогодні все. Підписуйтесь, ставте лайки. Далі буде більше. Буду, може, старатись підзнімати якісь робочі моменти, там, монтування, інсталяція, цього всьому подібне. Тому чао!